Крим не бутерброд та курорти Луганська. Як російський опозиціонер Навальний просував антиукраїнські тези. У цьому відео розглянемо ставлення Навального до України та як його тези підігравали загарбницькій політиці Кремля. шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року помер російський так званий опозиційний блогер Олексій Навальний. Про його смерть повідомила російська служба виконання покарань. Блогер перебував у колонії в селищі Харп, що розташоване за полярним колом у Росії. Смерть Навального викликала великий суспільний резонанс. Майже миттєво росіяни почали збирати акції протести по усьому світу. Мітинги збирали в містах Німеччини, Нідерландів, Італії, Франції, Іспанії, Бельгії, Вірменії, Грузії тощо. В Україні жодної подібної акції, нібито вшанування пам'яті померлого опозиціонера, не було. Зокрема, українцям Навальний запам'ятався своїми крилатими виразами про Україну, які викликали обурення серед громадян. Привіт, правдошукачі! З вами Анастасія і ви на каналі БРЕХУНЕЦЬ. Матеріал підготували журналісти Бахмут ін юа. Навальний та бутерброд з ковбасою. Ще на початку окупації України у чотирнадцятому році Навальний, який тоді знаходився під домашнім арештом, вирішив висловитись в соціальній мережі LiveJournal щодо його ставлення до тодішньої ситуації навколо Криму. Стаття вийшла під назвою «Розгорнута позиція щодо України та Криму». У статті він сам собі поставив питання: а як ти вважаєш, чи справедливо те, що Крим належить Україні? Цитуємо думки Навального з його блогу. Ну, звісно, ні. Те, що Крим випадково дістався Україні, це несправедливо, неправильно і прикро будь-якому нормальному жителю Р Ф. Крим було передано незаконним волюнтаристським рішенням самодура Хрущова. Відповідальність за це лежить на ка пе ер ес і всіх цих безглуздих політбюро, про що добре було пам'ятати комуністам, які раптом такими войовничими стали. Необхідність ще й платити оренду за базу Чорноморського флоту взагалі бісить. В етері російського ЗМІ «Эхо Москви» на питання Олексія Венедіктова, тодішнього головного редактора, якщо опозиціонер стане президентом, чи поверне він Крим Україні? Його подальша відповідь стала крилатим виразом: «Крим не бутерброд».
Крым — это что, бутерброд с колбасой, чтобы вот туда-сюда возвращать?
Пізніше опозиційний блогер постійно виправдовувався, що це була невдала метафора і що захопленням Криму було порушення міжнародних домовленостей. Але попри уточнення, він вважав, що Крим начебто у найближчій перспективі має залишитись частиною Росії. Натомість, як альтернативний варіант розв'язування питання з Кримом, Навальний пропонував провести повторний референдум, де б всі сторони – росіяни, українці, кримські татари – могли б тривалий час та безперешкодно агітувати. Однак і тут він зазначив, що Україна у будь-якому випадку не визнала б результати цих виборів. У подальші роки думка Навального щодо Криму, який начебто є частиною Росії, не змінилась. Він та його команда з так званого фонду по боротьбі з корупцією, який опозиціонер заснував у дві тисячі одинадцятому році, в інфографіці неодноразово демонстрували карти Росії разом з окупованим півостровом.
Не тільки щодо Криму висловлювався блогер, переписуючись на своїй сторінці у соціальній мережі X, колишній Twitter, він відповідав в саркастичній манері іншому опозиціонеру Леоніду Волкову щодо перебігу подій на Донбасі. Остаточно Навальний визнав Крим анексованою територією України, перебуваючи за ґратами через рік після повномасштабного вторгнення. Про те, що Крим та окуповані території України Росія має повернути, йшлося в так званих п'ятнадцяти пунктах громадянина Росії, який бажає блага своїй країні, в програмі «Політика», яку опублікували двадцятого лютого двадцять третього року. Смерть Навального обговорюють у всьому світі. Коли стало відомо про смерть Навального, світові видання винесли цю новину на перший план. The New York Times, Bloomberg, The Guardian та інші світові ЗМІ написали про вбивство Путіним російського опозиціонера. Росіяни та небайдужі до опозиційного блогера громадяни інших країн почали збиратись з протестами у європейських містах, у США, Австралії, Таїланді і в тому числі у Росії, щоб покласти квіти та вшанувати пам'ять. Однак в Росії силовики намагались придушити будь-які протестні настрої. Багатьох почали арештовувати, до пам'ятників жертвам політичних репресій не допускали громадян або записували їх персональні дані. Силові структури постійно патрулювали міста. На смерть Навального відреагували деякі лідери держав. На своїх особистих сторінках в соціальній мережі X слова співчуття висловили Едгарс Рінкевич, президент Латвії, та Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі. Володимир Зеленський, Джозеф Байден, Олаф Шольц, Еммануель Макрон, Гітанас Науседа та інші світові лідери також висловились з приводу смерті опозиціонера. Кожен з них наголосив, що Путіну байдуже кого вбивати, йому все одно на свій народ. Зазначимо, що це паралельно відбувалось у той день, коли Зе Се У ще знаходились в Авдіївці та перебували в одній з найгарячіших стадій з початку штурму міста. Кабами росіяни намагались знищити українських військових на Авдіївському коксохімічному заводі, зокрема бійців третьої окремої штурмової бригади. У той момент вже почали виводити українських захисників з напівоточеного міста. Однак на цей військовий злочин Р Ф тоді не сильно звертали уваги в міжнародній спільноті. Авдіївка сьогодні зруйнована росіянами вщент. Росіянам з Фонду боротьби з корупцією було завжди байдуже на окупацію інших країн. Фонд боротьби з корупцією Ф Б К – єдина в Росії некомерційна організація, яка займається розслідуванням, розкриттям і припиненням корупційних правопорушень у вищих органах влади. Фонд заснований Олексієм Навальним. Проаналізувавши інформаційну діяльність цієї організації, гасла якого «Путін вор та Єдина Росія партія жуліків та воров», навіть під час повномасштабного вторгнення співробітники фонду випускають антикорупційні розслідування щодо розкрадання грошей в оборонному секторі Р Ф. Зокрема, одне з найпопулярніших відео на їх ютуб-каналі у двадцять третьому році вийшло під назвою «Закордонне життя головного ракетобудівника Росії», де розповідали про розкішне життя голови корпорації «Тактичне ракетне озброєння» Боріса Обносова. Цей матеріал вийшов десятого травня двадцять третього року, коли Збройні сили Росії вже більш ніж півроку намагались знищити ракетами українську критичну інфраструктуру.
Тут представники Ф Б К розповідали про розкрадання російських держкоштів. Решта інших матеріалів за двадцять другий — двадцять третій рік виходили про збагачення російських топ-чиновників та військових злочинців. Подолання корупції в Росії – ідея багатьох російських лібералів, у тому числі й членів Ф Б К, щоб побудувати прекрасну Росію майбутнього, де начебто не буде Путіна та його влади. Але журналістам Бахмут ін юа не вдалося виявити жодного матеріалу з дві тисячі чотирнадцятого року, у якому б співробітники Ф Б К висловлювалися щодо того, що Росія розв'язує війни і є країною-агресоркою. Навпаки, члени команди підтримували різану в Чечні, яка у підсумку тривала понад дванадцять років. У дві тисячі восьмому році Навальний закликав бомбити гризунів, тобто грузинів. Нагадаємо, в ніч з сьомого на восьме серпня дві тисячі восьмого року Збройні сили Росії вторглись та окупували двадцять відсотків території Грузії, створивши там маріонеткові держави Абхазія та Південна Осетія. Ці буцімто країни не визнані міжнародним співтовариством та на сьогодні є окупованою територією. Тому те, що всі роки правління Путіна був високий рівень корупції, не дозволив йому сьогодні вести більш масштабну та потужну війну у світі. За своє життя Навальний зміг отримати Оскар та потрапити у тюрму. На останньому фото Навальний був в нормальному стані. Помер він сам, чи це було вбивство, ми оцінити не можемо. Протести та акції вшанування пам'яті Навального по всьому світу заплющують очі міжнародній спільноті на справжні злочини росіян, знищені українські міста, вбивство полонених на позиції «Зеніт» в Авдіївці, окупація земель чужої країни. На жаль, ця інформація проходить скрізь. Натомість росіяни за кордоном намагаються звернути увагу на смерть шовініста та ксенофоба, який підігрував агресію всі роки війн. Зрозуміти, що Росія держава-агресорка та займалася окупацією чужих територій, Навальному вдалося тільки за ґратами, незадовго до своєї смерті. Завершимо цей випуск словами шеф-редакторки «Детектор Медіа» Наталії Лигачової. Він був ворогом Путіна і не був другом України. Мисліть критично та фактчекайте інфу. Якщо вам сподобалось це відео, тисніть підписатися, ставте вподобайку та діліться з друзями. До зустрічі!